Видовищне дійство, зіркові гості та танцюючі ведучі. Цим порадував глядачів 11-й щорічний конкурс краси «Міс Суми». Організатори кажуть, конкурсантки достойні. Зріст за 170, молодий вік, приємна зовнішність і талант. Проте, наголошують, важливою частиною дійства є і саме шоу. Як воно пройшло – далі.
Ганна на конкурсі «Міс Суми» 13-та за списком. Каже, для неї це число щасливе, тож очікування відповідні.
Получить просто колоссальные эмоции, заряд позитива.
Усі 14 учасниць за кулісами готуються до виступу і наводять останні штрихи до образу.
Ожидание, наверное, просто получить побольше эмоций хороших, таких радостных.
На шоу цього року завітав навіть зірковий гість, учасник «Голосу країни», співак Петро Челялі. Організатори стверджують, сьогоднішньою метою є не тільки провести конкурс, а й порадувати сумчан гарним святом і додати чогось особливого, що надовго запам'ятається.
Каждый год мы стараемся что-то внести, какую-то изюминку. Это имеется в виду сценарий, постановки композиции, музыка, подборка артистов, сочетание артистов, певцов, музыкантов с нашими номерами.
Це вже 11-й щорічний конкурс краси у Сумах. Переможницею стала Марія Резніченко, яка покорила глядачів своєю красою та грацією. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Білявський. Новини СТС.